Ми їдемо, а мама, ми не прив'язувалися, що воно ж поруч. А мама каже, ого, як в церкві дзвонять. Кажу, мам, то пікає ремінь, що ми не пристігнулися. Вона каже, ого, в церкві як дзвонять. Все, я закрию. Пішли. Сюди, сюди, мам, йдемо. Оце ж тут було е, як річпорт, да, оці хати були, оце отак, отак, тільки це забор поставили. Е, ну, коли ми на кораблі отут ходили, тут, да, а це все, тобто залишилися ці. Он козак, дивіться, який сидить з люлькою.
Козак, а ну могли вспомнити, хто там сидів.
Козак, ти не питала.
Я кажу, я знаю, що я йому не попала.
Церква дуже гарна тут. Сьогодні, як в Шевченка, реве та стогне Дніпр широкий, горами хвилю підніма, додолу верби гне, високі. Що там іще робить? Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, як тут можна спуститися, той камінь знайти, за який брат казав. Він казав, отут ось біля пристані. Це ж раніше тут була пристань. Тепер тут трава поросла. Ні, то води багато. Його пам'ятник вже не можна перенести. Бачите, як воно ж було, це такий берег аж туди. І якийсь коняк побудував собі. Якийсь, мабуть, на гокі інженер. Бачите, сто процентів. Мусорка стоїть, це гарно. Ох і вітер, та ти що, не дай Боже. Ой, шапку держи. <laughs> А краще зніми, держи в руках. В руках держи. Зніми, держи, да, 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 отак, да, бо унесе. Не тримай. Там он є сходи, каже, можна зайти. Ну, я зараз попробую так злізти.
Може, забор не можу пройти. <laughs> Дивіться, який натюрморт. Кресло стоїть. Ну це ж тут рибалки рибачать. Тут гарне місце, я скажу. Кресло хтось припер. Лавочка он якась. Такий колір Дніпра я ніколи не бачила. Десь як кущі он несе. Ну, не бачу я тут те, що брат мій казав. Можливо, на якомусь іншому камені. Ну, гарна тут містина. Учора треба було нам їхати. Ну, так, вчора було так спокійно, так без вітру. Супер. А сьогодні просто жах. Ну, нічого. Я йду і думаю, боже, боже, це ж до мами скільки тут молоді на цих камнях свіданничали, да? Ось хтось написав Ваня, раді, що ти Ваня. <laughs> Ваня. Ой, знаєш, такі ці схили. Красиво. Краса, просто краса. Ну, якби хтось був, то фото б зробив, а так же, знаєте, рука коротка. Ходімте наверх. Ну, я думаю, знаєш, е, дівували на таких камнях, щоб ноги можна було, з гармошкою сиділи, можливо, на оцих навіть камнях. Ніхто вже не дізнається. Просто все, та й все. І я кажу, давайте сфотографую. А вона, слышиш, стала до нього, каже, я на камінь залізу. Кажу, ти куди ти лізеш? Кажу, хватить вже, злазь. Такий вітер, що, давай я руку дам, підожди. Знос, у мене капюшон одівав, одівав на голову, мені вже надоїло його знімати.
Алла, а і то раніше я залазила йому.
Ну, тепер він вже без руки, Тарас Бульба. Ти пам'ятаєш, оце оця акація, оце ж був край дороги, оце я в дитинстві пам'ятаю, оця акація вона була.
Уже.
І тут хатки якісь були, на цій стороні теж були.
Хата була.
Да, і тут хата була, да, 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 була хата, да, да. Ну, такі.
Не знайшла.
Ні, ні, та ти що там такий, такий, щось Дніпро так сердиться, що взагалі караул, просто караул. Ну, ходім. Ти на коня хотіла раніше залізти, а зараз уже.
Я, я залазила,
Залазила, да? Нічого собі, я не залізу. Молодець. І зараз пішли. Нічого, що ж. Сережкою, з якою в вусі, ти бачиш, Тарас Бульба. А ботинки, які в нього мурляві. Тут ще ось є. Ай, це воїнам Великої Вітчизняної війни. Бачите, пам'ятник. А як отой тримається вінок? До чого він там прив'язаний? Цікаво. Ні, віщей не було. Ні. Ходім. Десь який гарний будинок білий, да, в такому стилі європейському якомусь. Так, а оце хатки, це тих людей, які тут мешкали. Та ну вони то ні, а пращури їх. Взагалі гарне місце, гарне. Церкву збудували красиву, і там, де живуть люди при церкві, дуже гарно. На Пасху. Уявляєте, як тут гарно. Народу скільки багато. Гарно. Так в Комсомольську ж туди їхати, краще сюди приїхати. Тут вона більш благодатна, ця церква. Краса. Як гарно. Боже, гляньте, що робиться на голові. На капюшон цей одіває, не то, що я його одівала. Його одіває просто, що вітер страшний. Ну нічого. Нічого.
Погоді нічого не задієш.
Да. Так що побували на батьківщині.
Батьківщині побували.
Отак.
Побували, багато ще є історичного, що
Те, що ще було при вас, да, це точно.
так, а багато дуже
Що вже не, не взнать нічого.
не, не впізнати, тому що це центр Келеберди в основному переходив у е, еті, у дачі.
Да.
У дачі. Ті Родителі помирають, а
Щось. Ось який красивий дом.
та це ж ти казала, якийсь дом тут, але якийсь щось ті.
Да, красивий, якийсь такий прямо він європейський. А оце ж раніше сюди було вниз на цей, на пристань, да.
Ага, ми ж лазили. А ми з тобою туди і була.
Да. Та ну хіба там зараз можна лазити, зараз, зараз така, щас така погода, що з ног валився.
Та, та ти що сили. Та,
Я мамку боялася, що там її унесе. Кажу, тримайся за перила за ці. Так що, до побачення. Дай Боже, що Бог дасть здоров'я, ще приїдемо.
да, дай Боже, щоб кінч, закінчилася війна і щоб наші предки сюди їздили як на місце, де, де.
Твої предки вже всі вмерли, мам. Твої предки, які? Твої предки вже всі лежать в землі, вони не будуть їздити. Твої нащадки, хто по соседу.
Нащадки до предків, які дуже-дуже вже лежать давно і оставили ці місця, як пам'ятник.
А, до предків, да. Да.
О, оце тобі школа.
Ну, а ми... Де?
Ось.
О, тобі хтось телефонує.
О, якийсь.
Оце де криша железна, да?
А, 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 а.
Ой, яка маленька школа у вас була.
Школа, хата
Зараз я перейду. Оце, оце школа, оце. оце. Фух.
не, не таке, не обгорожена навколо.
Ну, звісно, не обгорожена. Це обгородив хтось купив уже хату, та, та вже і купив.
Ну, це хоч. Ну, один.
Так що це... А ця тітка їхала прямо по дорозі.
Алло, алло.
Так що все. Їхали, я не бачила. А оце кладовище манюсіньке, де, е, получається, моєї мамки бабушка. Я тут раз в дитинстві була. Бачите, вони це кладовище теж викосили. Боже, які молодці. Я забула, як вони називаються, та організація. Але я пам'ятаю, що ми з бабушкою так ішли по краю, по краю, і отут з краю десь ці оградочка там повинна бути. І поховані ото дід з бабою. Це ми, я така дитина була зовсім малою. Ну таке воно синеньке, ну синеньке, це ж тоді воно синеньке було. Ну тут не може бути, що тут болото, бачите? Можливо, ото там далі десь. Воно ж все так помінялося. Тут якісь ось, щось нагортали, якісь тут руїни, диви. Ну води там, тоді тут води не було. А зараз тут ось вода. Можливо, навіть і оце. Ось краю. Ой, тут страшно, але преться прямо не боїться нічого, а боюсь я. Ні, це, це, це сучасне поставили, це не вони. Можливо, то навіть отам десь у зарослях оцих. Оце, можливо, бачите, так само, як і в діда стоїть крест, так і тоді ставили. Ото, можливо, отам. Ото два крести, ото там дідушка, це мої прадід і прабаба. А можливо, ось бачите, там вон такі стовпці пооставалися з огради, воно все покрали, можливо. Оце десь в цьому районі, да. Ой, пішли, бо я боюсь. Тут ліс да ліс. Тут стрьомно.
Ну, молодці, прочистили, навіть до крайніх тих могил повирубували. Оце я розумію, фірма працює. А у нас позабирали кладовище і нічого не роблять. Покосили травку як-небудь і до побачення в центрі міста. Гляньте, як тюльпани ростуть. Так, це це кладовище точно. Ну, тут нікого не ховається, дуже-дуже давнішнє. І ото там, боже, якою я дитиною сюди ходила? Та це мені було, мабуть, років, та я не знаю. Ну, років, може, вісім, а може, шість. Малою. Побачила. Я так хотілося мені побачити. А ну, давайте ось подивимося, оце крайня зірка, щоб знати, які тут роки. Ось під яким дубом, да? Хтось лежав. Це ж теж все могили. Це все могили. А що так кладовище? Ось тут дивіться. Горпі... Горпінін, Біліченко. Якісь цифри внизу. Ось, дивіться, який пам'ятник. Ану. Ш... Шипко Андрій Андрійович в двадцять шостому році похований, розумієте? А ось Шипко е, Олександровни Зару... Що тут написано? Боже, так цікаво, Зару... Замучений фашистами. А, дивіться, Боже, в сорок другий рік. Бачите, ось написано. Домініки, да? Да, Шипко Домініки, замучений фашистами. Боже, в сорок другому році. Ай-яй-яй-яй-яй. Царство небесне. Тебе замучили фашисти, від яких звільняли нашу територію, а зараз фашисти, які боролися, ми разом, пліч-опліч ви, діди. А тепер вони на нас напали, тепер вони так роблять. Ай-яй-яй. Ви бачите, що мене сюди повело? Прямо я ж не знаю, тут я тут старі, старі дуже кладовище. І бачите, яка, я ж кажу, модель, як у нашого діда, тоді так модно було. Ось бачите, які? Ні, ну тут ми нічого не почитаємо, тому що тут вже нічого немає. Тут все вже стерлося. Оце отут трішки видно, але погано. Який рік? тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий чи що? Чи не тисяча дев'ятсот? І п'ятдесят перший щось написано. Не хочу вас в оману вводити, тому що не зрозуміло, які там роки. Ну, це когось ось в шістдесят восьмому поховали, старанчик якийсь, тисяча вісімсот дев'яносто першому. Це все теж могили, ну. Я думаю, що це кладовище так воно поступово зійде на, на нівець і його не буде. Боже, ви представляєте? Зараз мамі розповім.
Да, мам, це це кладбище. І отам далі, ну там страшно, там ти що, отам їхні могили. Отам.
Тут є грунька.
Така там грунька, тут немає ні одної етикетки. От бачиш, таке, як високий, що зі- зірка, де стояла.
Ага.
Там похований мужик, ну він давно похований, а жінка Домініка в сорок второму году її замучили фашисти. Так і написано, замучена фашистами. А отам, отам далі, тільки там уже оградки нема, вона вже впала, отам твої діти, баба, отам туди, туди далі йти. Там страшно, там страшно. Так що такі справи. Все, покидаємо келеберду. Ну що, ми вдома, зараз весь одяг прати. Е, Я теж переодяглася. Що нагехнуло? Сьогодні передавали в нас грози і молнії, так що ми повернулися і все нормально. Роздягайся і можеш піти прилягти трошки. Чи поїси щось?
Ні, я їсти не хочу, я напилася водички схотілося мені.
Ага, ну роздівайся.
Я піду.
Полеж. Тільки на кроваті, не на качі.
Хочу я в хаті, але я сюди подушку дві взяла. І я
Ну, лягай, як на чому хочеш. Так що все. Наші сьогоднішні подорожі закінчені, а я зараз буду робити окрошку. Даже окрошка, дивіться, купила гарної ковбаски такої лік- лікарської, кременчуцької. Купила гірчицю, купила сметану, купила майонез, купила два огірочки, редиска і буряк. Оце в мене картоплі я додавати не буду. Зараз поставлю, зварю яйця і буде такий смачний у мене цей холодний борщ. Я вам покажу його відео.